Бесіда "Подорож до ботанічного саду". Діти, а ви знаєте, що таке ботанічний сад? Це чарівне місце, де росте багато-багато різних рослин з усього світу. У нашому місті, Запоріжжі, теж є такий сад, і туди можна прийти, як у мандрівку. У ботанічному саду можна побачити великі дерева, що тягнуться до неба, яскраві квіти з дивовижними формами, кактуси, які ростуть у пустелі, навіть тропічні рослини, які люблять тепло і вологу. Дітки, а які квіти ви знаєте? А ви колись бачили кактус? А чим відрізняється пальма від нашої сосни? У ботанічному саду рослини не просто ростуть, за ними доглядають спеціальні люди, яких називають ботаніками. Вони поливають рослини, лікують їх, а ще вивчають, звідки вони родом. Пропоную гру "Пізнай рослину". На сонечко я схожий, і сонце я люблю. До сонця повертаю голівоньку свою. Стою стрункий, високий, в зелених шатах я, і золотом убрана голівонька моя. Соняшник, так. Я колюча, живу в пустелі і не люблю багато води. Вірно, кактус. Коли ми підемо в ботанічний сад, пам'ятайте, там не можна ламати гілочки, топтати траву або зривати квіти. Ми друзі природи. Дякую за увагу. До зустрічі, малята!